Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні у мене ось такий чудовий комплект. Це переробка аромалампи та скляної пляшки в такий декор для патіо. Я тут буду використовувати кам"яний ефект. Таку суміш будемо робити для кам'яного ефекту, щоб з пляшечки скляної зробити кам'яну. І трішки переробимо ось цю таку аромалампочку, щоб це все було в одному стилі. Щоб воно мало такий вигляд, ніби воно вже дуже стареньке, полежало десь на дні моря, закам'яніло і так далі. Ось така аромалампочка я буду використовувати для декору акрилові відливки. У мене є окреме відео, як робити акрилові відливки в молдах. Запрошую до перегляду. І для цієї аромалампи я ось вибрала такі відливочки. Тут з виноградом, тому що в мене на пляшці теж виноград. Я вирішила зробити це таке в грецькому стилі. Для мене це, так би мовити, такий грецький стиль, такі древні амфори. І ця аромалампа буде використовуватися як підсвічник. Наклею я на гарячий клей акрилові відливки на гарячому клеї, вони прекрасно тримаються на таких поверхнях. Робимо ось такі ручки з таких двох відливочків, такі вони будуть у нас фактурні. І такий відливок винограду на боковиночках. На верхушці всередині такий віночок буде. І на цей же віночок я приклею знизу, тобто на ньому буде триматися наша арома лампочка. Ось цю розрізала рамочку я навпіл із двох половинок. Вони якраз тут дуже цікавий такий орнамент. І він підходить мені сюди по стилю. З двох половинок я роблю верхушечку. І тут ще по краях, де у мене ручки, там ще теж відріжу від рамочки. Така в мене є квадратна ще рамочка. Я відріжу теж шматочки і підклею тоді в серединочку, щоб була в нас верхушечка така вся заповнена цим орнаментом.
Ось цю серединку відрізаю і з двох боків підклеюю на цю аромалампочку, яка в нас буде слугувати підсвічником. По боковинках цієї аромалампи я теж ще додам виноградику. Тут я один вже приклеїла відливочок, вирішила, що можна ще цей відливок розділити навпіл і тут на двох сторонах, на двох боковиночках цієї заготовочки ще додати цього <clears throat> виноградику, щоб уже все в нас було таке цікаве, об'ємне і фактурне. Ось так по цих двох боковиночках я ще приклею якраз шматочки цього <clears throat> виноградика. І далі я хочу ці відливочки зафарбувати в такий колір. Ця, бачите, заготовка такого беж з коричневим, якийсь такий колір цікавий. І треба ці відливочки теж зафарбувати в такий колір, щоб вони були в нас не відрізнялися, так би мовити, від цієї аромалампочки. Я підбираю колір, беру тут трішки бежевого, трішки рижуватого, пробую, і підійшов колір, і я це все підмальовую. Підмальовую відливки, де-не-де і саму лампу, і ставлю це все на просушку. Серединку цю коричневу я витру, вона мені має бути тут коричнева. Все сушимо. Після просушки лакуємо.
Далі, коли висушила добре після лакування, дала добре просохнути. Тепер я беру коричневу фарбу, беру м'якеньку ганчірочку і будемо тонувати нашу заготовочку. Прохожуся фарбою, такою досить рідкою, щоб вона зайшла мені у всі щілинки цього орнаменту. І тут же зразу м'якенькою ганчірочкою я протираю верхушки, стараюся, щоб фарба у нас залишилася в основному в середині цих орнаментів. Буду проходитися не тільки по цих орнаментах, а і по самій цій лампочці, того що в неї тут така фактура не рівна, а вона вже сама по собі така тут, якби кам'яна ця заготовочка, там такі в неї нерівності. І тут дуже добре ця коричнева фарба виділить мені ці всі нерівності, плюс виділить цей весь орнамент, який ми приклеїли. Гарно це все протираю і знову добре просушую свою роботу. Там, де хочеться більш мені витерти, я зволожую ганчірочку і протираю вологою ганчіркою, там, де дуже вже фарбу, мені здається, забагато, трішечки вологою ганчірочкою і витираю до так, як мені подобається вже цей варіант. Тут, бачите, відклеїлося, я ще раз його підклею туди, цей відливочок. Далі беремося до пляшки. Пляшка в мене ось така виноградна, цікава. Вона в мене зафарбована і покрита лаком алкідним. Цій пляшці вже більше 10 років вона в мене стоїть. І я вирішила, я навіть не знімаю цей, бо тут це нереально зняти цей лак з цієї пляшечки. І я роблю масу для кам'яного ефекту. Тобто я беру білу акрилову фарбу, три частини. Фарба в мене з будівельного ринку, так само і клей ПВА будівельний. Дві частини цього густого клею ПВА розмішую гарно і далі, щоб отримати такий кам"яний ефект, ми додаємо пісочок. Ось в мене такий мілкий пісок, але навіть як там будуть мілкі камінчики, це нам теж не завадить. Можна брати річний пісочок, морський, в кого є, може хтось. Тобто додаємо пісок. Додаємо стільки піску, щоб у нас вийшла така маса, яка нас влаштує. Я додаю ось так потрошечки цього пісочку, гарно-гарно це все вимішую, бо він важкий, сідає на дно. І тепер перший шар на цій пляшечці я буду робити пензликом цю масу наносити. Ось. Пензлем наношу і сушу. Бачите, тут мені вона здалася ще трішки, як би мовити, не така густа, яка б мені хотілося. Але я вирішила, що на перший шар мені буде достатньо такої густоти. Тепер ставлю на просушку і далі ще додаю піска, щоб була така густа-густа у мене ця маса. На другий шар, щоб вона була вже така досить у мене густа. І другий шар після просушки я буду наносити спонжиком, такими тампонуючими рухами, щоб нанести такий досить добрий шар цієї маси. Ось так спонжичком я наношу цей більш густий шар і просушую. Просушую не до кінця, щоб ця маса була ще трішки волога. Коли вона трішки ще волога, в мене є спита кава, ось така з кавомашин, я її беру у баристи, там, де кавові оці генделики. І я тепер цю каву посипаю нашу пляшечку і втираю руками, прямо втираю цю каву в нашу масу. Далі я ще беру пензлик і пензликом залишки змітаю, і в мене вийшов ось такий ефект. Після просушечки я беру знов, роблю таку намішую фарбу, яку я намішувала для нашої аромалампочки, щоб вони в мене були вже в одному стилі. Трошки багатенько я роблю цієї фарби, намішую, вона густа. Я розвожу трішки водичкою і проходжуся повністю по всій пляшечці, щоб ця фарба в мене зайшла у всі шпаринки, пройшлася по цій каві. Фарба не густа, тому кава ця і цей такий кам"яний ефект, він просвічує крізь цю фарбу. І дуже цікавий такий вигляд має ця пляшечка. Гарно її висушуємо. Тут же я підібрала і кришечку для цієї пляшки. Висушую її дуже добре і лакую тонким шаром лаку. Далі я приступаю до декору. Декорувати також буду акриловими відливками. Роблю спочатку ось верхушку цієї кришечки, роблю таку якби в амфори цю верхушку цими відливками. Добре на цей клей притискаю, і ці акрилові відливки прекрасно на гарячий клей тримаються. І в нас буде така цікава верхушка нашої амфори. Далі приступаю вже до декору самої пляшечки. Ось так на низ роблю ці акрилові відливочки такі цікаві. Наверх, на горлишко. Бачите, пляшка в нас має дійсно такий вигляд, як кам'яна амфора. І така вона приємна на дотик. Дуже мені сподобався цей ефект. В принципі, якщо немає кави, ця майстриня, яка робила цей кам"яний ефект, це іспанська майстриня, вона додавала туди корицю, ще якісь там перчики, але в мене цього всього немає, і я вирішила використати каву. І мені здається, що з кавою воно більш цікавий ефект, такий більш Зернисто-кам'янистий, будемо так казати. Ось. Після того, як я <clears throat> наклею повністю свій декор, який мене влаштує, я теж пройдуся по цьому декору цією бежевою, залишками цієї бежевої фарби, щоб вони вже були в мене одного кольору з пляшечкою. І далі так само я буду виділяти рельєф на цій пляшечці, на цих відливочках, просушую добре цю фарбу. І далі лакую ці відливочки. Бачите, яка вона гарна на дотик, ця пляшка вийшла. І так само я беру коричневу фарбу, трішки її розвожу, знову беру ганчірочку і так само працюю з цією пляшечкою, як я працювала з нашою <clears throat> аромалампою. Тобто додаємо старовини нашій роботі. Так само, де мені не подобається, я беру вологою серветкою по верхушечкам прохожуся, щоб виділити ці виноградинки і так далі, щоб фарба в нас залишалася як можна більше в самому рельєфі. Просушую це все. Далі ось такий у нас ефект вийшов, але мені захотілося ще додати такого ефекту, якби наші амфори полежали на морському дні, і такі вони трошечки якби водою соленою вже пройдені. Тоді я беру для цього білу акрилову фарбу, сухий пензлик, відбиваю його об папірчик і прохожуся по верхушкам рельєфу цією білою акриловою фарбою. По нашій амфорі і по пляшечці прохожуся не тільки по відливках, а повністю по всіх цих виступаючих частинах нашої пляшечки. Підсушую знов цю білу фарбу. І далі я ще вирішила додати такої Бірюзової трішечки фарби. Розвела я водичкою теж бірюзову фарбу. І так само сухим пензлем буду проходитися ще і поверху цієї білої фарби ще додавати бірюзову фарбу. Тобто так би, якби наші позеленіли від водички. Додаємо такого старого вигляду. Додаємо фарби стільки, скільки ми вважаємо за потрібне. Тобто тут все залежить уже від того, як ви собі захочете бачити цей ефект. Просушуємо це все знову дуже добре просушуємо і милуємося нашою роботою. Ось така вийшла в мене старовинна з скляної пляшки вийшла старовинна кам'яна амфора. І так само з цієї аромалампочки вийшов такий підсвічник. Вона буде використовуватися як підсвічник. Я вважаю, що я добилася того ефекту, якого я і хотіла. Ось такий це все має вигляд. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на Ютубі. Щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Донатимо на наші славні ЗСУ. Не забуваємо разом до перемоги. Слава Україні!